Прийшли в старовинне кафе, і тут прям все пахне нафталіном. На першому поверсі то дуже зайнято, всі столи зайняті. А ось тут, я думаю, що, напевно, ввечері більш зайнято, бо зараз тут прибирання йде. Це, мабуть, музичний автомат з музикою. Я в кіно таке бачила. Поли скрипучі. І ось тут з дзеркалами стіна. Ну, запах такий старого. <laughs> Такі ставні на вікнах, ось там щось, я не знаю, задній двір, мабуть. І тут ось навіть шафки залишилися старовинні. Дивіться, на стіні шафи з різними склянками, банками. А, ось тут там сигари продавалися, medication, тобто пігулки якісь. Це типа аптеки щось було. Цікаво.